Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і в цей прекрасний день я хочу привітати вас зі святом весни, ніжності і краси. Весна і жінка однієї природи, хвилюючі, запаморочливі і ніжні. Так нехай же в цей день хвилюються тільки чоловічі серця, голова паморочиться від Так нехай же в цей день хвилюються тільки чоловічі серця, голова паморочиться від пристрасті, а ніжністю світяться люблячі і дорогі очі. З 8 березня! І одразу після цього неймовірного привітання хочеться трохи поговорити про те, звідки взагалі взялося 8 березня. Трошки більше 100 років тому жінки жили в чудовому світі, в якому не існувало поки що терміну «фемінізм». Вони не мали права голосувати на виборах, не могли вступити до вищого навчального закладу, а якщо вищий навчальний заклад і пропонував якісь окремі програми для жінок, то вступити туди можна було лише з дозволом від батька чи чоловіка. Жінки не могли ініціювати розлучення і не могли обіймати державні посади. Звісно, завжди існувала меншість, яку це не влаштовувало, але меншість на те і меншість, щоб не становити загрози традиційним устроєм. І більшість жінок, мабуть, ще довго не вбачали б жодної проблеми в традиційних ролях чоловіка і жінки, якби не індустріалізація. Промисловість розвивалася, з'являлося більше фабрик, а фабрикам потрібні були працівники. І таким чином жінки отримали неймовірну можливість працювати по 16 годин на добу, отримуючи за це менше грошей, ніж чоловіки. Але отримавши таку неймовірну можливість, в їхньому правовому статусі нічого не змінилося, тобто вони так і не отримали, наприклад, право голосувати. І стало зрозуміло, що з цим пора щось робити. І так і з'явився суфражизм. Жінки виборювали для себе політичні права, і ось ми потихеньку підходимо до того, як це пов'язано з 8 березня. В 1909 році у Нью-Йорці Соціалістична партія Америки влаштувала демонстрацію під назвою «Жіночий день». Через рік після цього на Міжнародній соціалістичній жіночій конференції в Копенгагені учасниці, натхненні американською демонстрацією, вирішили, що присвятити окремий день у році висвітленню проблеми відсутності у жінок прав голосувати – це хороша ідея. І з тих пір в багатьох країнах багато років проходили суфражистські демонстрації і марші на початку березня. В ті часи у жіночого дня, жіночого свята не було якогось окремого конкретного дня. Зазвичай ці марші проходили наприкінці лютого, на початку березня, і я думаю, це в основному пов'язано з тим, що влаштовувати вони їх могли в неділю, бо в інші дні вони працювали. Пройшло багато часу, перш ніж жінки отримали те, чого вимагали. У Франції, наприклад, жінки отримали право голосувати лише в 1944 році. Але, як ми знаємо, на наших землях на права жінок вплив мали не суфражистки, а тоталітарний режим Радянського Союзу.
Отже, до влади приходять більшовики, створюють ідеальну країну, в якій не існує жодної нерівності. Залишилося створити ідеальних людей, чим починає займатися пропаганда. Створюються нові журнали, активно розповсюджується нова ідеологія. В СРСР жінка має безліч можливостей для розвитку. Вона є важливим членом суспільства, вона робітниця, вона мати, вона активна громадська діячка. Жінки активно здобувають нові професії і працюють на благо суспільства, не забуваючи при цьому займатися побутом, тому що варити обід – це не чоловіча справа. 8 березня стає державним святом, але святкують його, звісно, не так, як в західному світі, адже на відміну від Заходу, Радянський Союз давно подолав будь-яку нерівність, надав жінкам політичні права і залишилось тільки ненасильницькими методами спонукати жінок користуватися цими правами. Отже, в першій половині 20-х років 8 березня було чудовою нагодою об'єднати робочий клас та закликати жінок активно розвиватися та брати участь в суспільному житті. Йосип Сталін зазначав, що жінка відтепер працює не на батька чи на чоловіка, а насамперед на себе. Саме колгоспний лад робить жінку-робітницю рівною чоловіку-робітнику. Колгоспи. Він так коментував колгоспи. В другій половині 20-х років починають простежуватися певні зміни в жіночих журналах. Партії потрібно збільшити народжуваність, тож жінкам все частіше нагадують, що одна з головних ролей в їх житті – це роль матері. На жінках висить повна відповідальність за затишок в домі, за виховання дітей, але при цьому жінка все ще активна строїтельниця комунізму. Якось так і жилося в Радянському Союзі, але потім якось самі по собі трапилися голодомори, репресії, Друга світова війна, і демографічна криза змушувала щось змінювати. Жінки давно звикли до ролі робітниці, пора нагадати їм, що вони в першу чергу жінки. Таким чином формуються два образи. Образ чоловіка, сильного захисника, якого вітають з його святом 23 лютого, і жінки, господині, дружини, сестри, матері, домашньої феї, яку треба привітати з її святом і подякувати за все хороше, що вона робить. Ніхто, звісно, не влаштовував мітинги, які суперечили політиці партії, або займався цим дуже недовго. Фемінізм був концепцією західною, а значить небезпечною та шкідливою, і з часом 8 березня втратило своє феміністичне коріння, ставши святом весни, ніжності та краси. Воно більше не було святом робітниць, а стало нагадуванням, що жінка – це прекрасна, слабша стать, і щоб це знання остаточно закріпилося, з цим святом стали вітати і дівчаток.
І з результатами цього всього нам доводиться жити досі. Фемінізм завжди стикався з критикою і нерозумінням і зараз, і 100 років тому, і 150 років тому, коли лише починався з'являтися суфражизм. І зараз, і 150 років тому можна почути приблизно одне і те ж. Це абсурд, жінки вимагають занадто багато. Дозволити жінкам голосувати – бред. Але в нашому контексті я часто зустрічаю радянський аргумент. Нам не потрібен фемінізм, тому що у наших жінок вже давно є всі права. Вони можуть працювати і голосувати, і володіти майном, і ніхто їх не дискримінує. А ми до того ж і історично завжди ставились до жінок з великою повагою і любов'ю. Подивіться, які про них писали вірші та пісні. Фемінізм – це щось західне і для нас чуже. Можливо, він і потрібен зараз в якихось інших країнах, в країнах по типу Афганістану, але це точно не для нас. Ми досі дуже часто сприймаємо це свято в тому спотвореному образі, яким його для нас залишив Радянський Союз. В усіляких комедійних шоу це свято зображається як єдиний день у році, коли жінка може відпочити від побуту та виховання дітей. Вдячність жінкам за те, які вони господиньки, лише закріплює в суспільній уяві образ жінки-берегині, яка займається побутом і дітьми. Чомусь у нас не прийнято дякувати за подібне чоловікам. Цікаво, чому? В Україні є організації, які займаються проблемами жінок і на 8 березня влаштовують марші з нагадуванням, що жінка – це не мама чи господиня, а в першу чергу людина. Але також в Україні є праворадикальні організації, які кардинально не погоджуються з цими твердженнями. Традиція і порядок, наприклад, у вільний від наповнення презервативів екскрементами час займалися боротьбою з фемінізмом. У 2021 році, наприклад, вони прийшли на марші, які організовували жінки, і роздавали їм квіти. Навіть якби я дуже хотіла, я б, мабуть, не змогла придумати кращу метафору для знецінення проблем жінок і їх приниження в цілому, ніж давати квіти жінкам, які прийшли на марш. Власне, з того моменту і почалася моя гіперфіксація. Іноді, щоб зрозуміти своє ставлення до чогось, варто подивитися, як до цього ставляться традиційні активісти. Тоді я й прийшла до того, що дарувати жінкам квіти в цей день – це рудимент радянської пропаганди. Я не хочу бути слабкою, не хочу бути прекрасною статтю, не хочу бути матір'ю. Я хочу, щоб мене сприймали всерйоз, а не поблажливо посміхались, коли я щось говорю, і дарували шоколадку. Є у нас ще один прикол, пов'язаний з цим святом, на який я натрапляю навіть у своїй бульбашці, коли чоловіків вітають з 8 березня. А саме чоловіків, які нам якимось чином не подобаються, які не відповідають традиційним уявленням про чоловіка, або зробили щось не згідно з чоловічим кодексом честі, або просто не подобаються нам як люди. Такий, знаєте, дуже універсальний спосіб приниження.
І ми навіть не задумуємось про те, чому прирівняння чоловіка до жінки має бути таким принизливим. Бо це ж очевидно, чоловік, він сильний, мужній, рішучий, а жінка, вона другий сорт людини. Навколо цього свята є багато дискусій. Хтось вважає його комуністичним і що його за це варто позбутися, а хтось вважає, що комуністичний шарм воно втратило вже давно, ставши просто святом приходу весни. Іронічно, враховуючи, що саме Радянський Союз попрацював над тим, щоб це свято було про прихід весни, а не про боротьбу за права. Як ви могли зрозуміти, я не вважаю це свято повністю комуністичним, але так сталося, що Радянський Союз використовував його як частину пропаганди. Я вважаю, що було б непогано мати свято, яке відзначає боротьбу жінок за їх права, день, в який можна згадати, скільки роботи було пророблено і скільки всього нас ще чекає попереду. Але я не маю якихось сильних емоцій до якоїсь дати. Мені не важливо, що це буде, 8 березня, 25 лютого, чи ми присвятимо цій ідеї якийсь окремий тиждень чи місяць у році. А от те, що я вважаю важливим, так це відійти від сприйняття цього свята як щось про весну, квіти, красу, ніжність, слабкість. Якщо ви хочете святкувати прихід весни, придумайте собі якесь інше свято. Якщо ви хочете порадувати свою дівчину букетом квітів, подаруйте їй ці квіти в будь-який інший день. Якщо ви хочете подякувати своїй мамі за те, що вона вас виховала, зробіть це в День матері. А якщо ви хочете подякувати вашій колезі за те, що вона прикрашає ваш робочий колектив, не робіть цього. Підіть краще торкніться трави. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і побачимось наступного разу.